Отож, дорогі брати і сестри, хочу зазначити, що церква і весільні обряди моментами є такі розбіжності. В церкві ми просимо Христа, щоб Він благословив наш шлюб, а вдома робимо якісь язичницькі обряди. І от весільні обряди часом доходять до маразму. Візьмімо за приклад, коли молода пара, у нас на, на цьому, на нашій стороні немає такого обряду, але я бачив, є у південній стороні Тернопільської області такі обряди, коли тато з мамою беруть мисочку свяченої води, окроплюють молодят, а тоді ту мисочку човпуть і товчуться ногами по тій мисочці. Що вона була свята вода, і, і вже човпуться ногами. Ви знаєте, що це не обряд, а ще гірше язичництва. То колись язичники кидали богослужбові святі речі і товклися по них. Ну а ми християни, якщо ми християни, то ми, звичайно, з вами маємо бути послідовниками Христа. І ці обряди не потрібні, тим більше бити посуду, човптися під час весілля. Ну, таке різноманітне те обрядове, це не є здорово. Каже апостол Павло, усе нам дозволено, але не все корисно. Так само і тут користі немає. Головне, батьки благословили дітей, ті пішли до церкви, обвінчалися, отримали таїнство шлюбу, пішли гарненько собі посиділи, поспівали українську пісню, подякували Богові за гарний день. От вам і весілля. А у нас тих обрядів понавидумують більше, чим саме таїнство, та де десять разів священик чекає дві години людей в церкві, бо вони чупуться по тарілках ще побитих. Ну це не здорово. То я бажаю, щоб ви проводили свої весілля в межах розумного.